Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні будемо готувати майонез. Для майонезу нам потрібно взяти двісті - триста мілілітрів олії, одне яйце, одна чайна ложка дев'ятипроцентового оцету, одна чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка гірчиці, перець до смаку. До триста мілілітрів олії додаю одне яйце, сіль, цукор, перець і гірчицю, одну чайну ложку оцту. Беремо погружний блендер, накриваємо ним яйце і на сильній скорості взбиваємо, не піднімаємо блендер. Коли бачимо, що майонез збивається, тоді помаленьку беремо і піднімаємо блендер і збиваємо все разом. Я роблю майонез густим, мені його треба густим. Якщо ви хочете, щоб майонез у вас був рідший, то не додавайте триста мілілітрів олії, а додавайте двісті. Але якщо ви взбили і бачите, що майонез густий, додайте трошки води, тоді він буде рідшим. За дві хвилини і майонез готовий. Він смачний і набагато корисніший, ніж куплений. Я раджу, дорогі друзі, приготувати смачний майонез найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!